Уже традиційно маліжан гостинно зустріли в Міжгірському професійному коледжі. Керівництво закладу на чолі з директором Василем Маринцем всіляко сприяло фестивалю та шле найкращі побажання учасникам заходу.
Шановні організатори фестивалю, учасники фестивалю і всі маліжани, я щиро дякую вам за співпрацю, за можливість працювати з такими талановитими творчими людьми. Хочу побажати нашому фестивалю «Рекітське сузір'я» подальшого процвітання, творчого росту, хороших учнів, плідної праці. І наш колектив нашого комунального закладу Міжгірський професійний, вже далі буде коледж, буде завжди з вами співпрацювати. Ну і бажаємо вам всього-всього самого найкращого.